І сьогодні ми будемо грати Adventure вбивати зомбі. Я думаю, за дві серії ви вже заскучали. Ну, ми будемо вже гр- починати далі. Продовжувати. Так. І подивимося, на чому ми зупинилися. Ми зупинилися на тому, що я маю вбивати боса. Ну добре, починаємо. Такс. <laughs> Прикольно. Ніфіга. Дай мені хоч триста накопити. Дякую. чотириста. Хоч так краще. Динь, динь. Все. Тепер б'єм. Да він вообще дуже сильний. Так, хоч накопив на бомбу. Одну. Я ніколи не купив собі бомбу. Я так кажу. Прокачуємо. Прокачуємо, прокачуємо. А, то тут я буду його просто. Вот так я буду його іменно тільки бити. Все, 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 все. Упашем, упашем. І тисяча! Є! Наконец-то тисяча! Кстати, ну мені не треба тисяча, мені треба на вогнемет. Ж. Динь. Динь, динь, динь. Все. І прокачуємо. Ой, боже, прокачуємо. Це, коли я прокачую, це дуже хорошо. Не-не-не, я не буду бомби использувати. Якраз якщо спів. <gasps> Є, я зробив перший баф! Наконец-то! Ми вже с- <laughs> на мене одну тику. Він тупо не вспів навіть вдарити, а мене вбив. Так. Прокачаємо. Все, починаємо. Так, що би зробити? Ну, зараз все хорошо йде. Й- м, По-моєму, все хорошо. Я надіюсь, що зараз буде.
Дві бомби зірвав я його. Я його чуть-чуть підірвав. Клас. О, все, прокачали. Понял, що я хотів прокачати. День. Максимум. Є. Наконец. Що я подивився, чи в мене включена камера хоч. Блин, ну він дуже сильний. Пам! Вже дру... третій баф я робив. За одну катку я зробив один баф. Ви поняли це? Я це вже давним-давно поняв. Давай, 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 давай. Ну давай. Там же одного хп не хватало. Одного дамага. Є. Ди-ди. Я це ненавиджу просто. Мені не хватає. Я прокачала лише один раз пилку. Тепер я думаю, що я хоч наконец-то йому знесу один мільярд. Од... Тобто чотири тисячі. Надіюсь, що я йому знесу. А то я йому взагалі нічого не зношу. Для нього це нічого. Є, я вже два бафи за катку зробив. Є! Є, наконец-то, я зніс чотири тисячі. Тобто я, я буду дуже багато сундуків відкривати. То я кожний сундук я буду скіпати. Ні, я краще не буду. А зачем його скіпати? Все, б'єм. Б'єм. У мене вже п'ятсот. Я в шокі, я дуже швидко наробляю тисячу. Ну, дві тисячі я ще не накопив. І це, по-моєму, странно. Кстати, я вже йому зніс п'ять тисяч. І це хорошо вже. Є. Дин, дин. Є. Все, хорошо, прокачаємо вогнем.
Краще давай зробимо ще один автомат. Тут хай буде. Все, вони лупашать, і вони потім будуть лупашити. У мене є автомат. Фігня. Я ненавижу, коли я хочу, щоб лупашили не мене, а ми, а якраз мають лупашити й мене. Що це? Добре, робимо ще один баф. І ми вже знес... зносимо п'ять тисяч. О, ні, на п'ять тисяч, шість тисяч. Клас. На мене воно тику знову. Він просто прожав мене як бургер. О, все, хорошо. У мене ще один автомат є. Прокачаємо. Тепер ми маємо отак. І, ав... і два автомати упашать. Вони нереально сильні. Що я наробив? Я забув, що, що босів не можна оглушати. Я забув. Я, я вспомнив, що я зробив, щоб оглушало. А я вспомнив, що їх не можна оглушати якраз. О, вже, вже шість тисяч, а не п'ять. Давай, давай, я хочу ж... <gasps> Чо? Набагато більше тисяч. Я... Я вообще... Я попадив мира, можна сказати, який я сильний по цій грі. Ну, боже, бо що ніхто не знімав цю ігру? Нет, конечно же. Короче, продовжуємо. Е... Ще менше стоїло. Все, хорошо. Я просто вогнемет ніколи не вспіваю использувати. Бо що він занадто дорого стоїть. Все. Тепер ми можемо збирати шість штучок на вогнемет. А в це время він вже давним-давно мені ламає. Я, я хотів зробити вогнемет, но я зробив. Все, вогнемет. А вогнемет сильний. Ми вже знесли їй дуже багато. Йому дуже багато ми знесли.
Чи це вона? Я, з- я вообще с- роз... не можу. с- Я запутався. Чи це вона? Чи це. <gasps> Є! Наконец-то. Він тупо вже хотів пригнути. Як вот сама кака була з самого начала. З самого начала. Так, прокачаем давай. Давай ударяем. Тут зомбі звичайний клас. Це як перша карта. Круто. Це якраз можна сказати, що і є перша карта. Такий са... Така сама па... Ай. О, боза інша. А, ви бачили її рекламу про це? То вот, я вам показую, це правда реклама. Це реклама не просто помінялась поганіше. Це, це просто показало дуже велику карту сразу. Я, я в шокі. Круто! Так. Ну добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.